Я думаю, війна закінчиться. Я от їздила зараз, трошки по Європі їздила, в Сполучених Штатах Америки була і спілкувалася, власне, з нашими людьми. Дуже багато людей хочуть повертатися. Дуже багато. Дуже багато людей реально не мають куди. Розбомблені міста. От я кілька, ну, тиждень тому я була, ну, їдеш кілометрів двісті вже, минаєш там Чугуїв, наприклад, так? І вже їдеш в сторону реальних бойових дій, ні одного села немає, ні одної хати немає, всі церкви розгромлені. Ну, ні садочки, ні школи, нічого нема. Просто їдеш, і ці стоять руїни. Всередині хат, хат уже за цих два роки дерева поросли. Дерева ростуть у вікна, гілки, з вікон гілки дерев. І я собі думаю, це тисячі людей, це мільйон людей. Де вони? От куди вони мають повернутися? Тому є багато людей, які готові повертатися. Ми свободолюбивий дуже народ.
Це, це так.
Ми любимо мати свободу для себе. Ми любимо мати можливість реалізовуватися. Ну, що таке реалізовуватися? Навіть піти до родини, там, наприклад, піти десь поїхати на шашлики, там, мати отакі можливості. Ми за кордоном цього не маємо, люди наші. Вони а, кожну лишню копійку не можуть тратити, бо все на рахунку в них, на ту соціальну допомогу, так? Немає там в них близького, а можуть бути родичі, можуть бути друзі, але там немає близьких по духу, бо їх всіх порозмітало, знаєш, порозкидало. От ти приходиш сюди, і тут у вас своя атмосфера, і ти рада, ти я щаслива, а їм немає де взяти тої радості.
Угу.
Реально їм тяжко. Але куди вони повернуться? Тобто о, нас чекає величезний розквіт, в якому плані у нас все зруйноване. <laughs> Нас тепер треба, але я скажу таку одну крамольну річ, я з чотирнадцятого року ж на війні, бо я займалася пошуком, обміном полонених, і я туди їздила.
Угу. Знаємо, так. Угу.
І коли я заїхала десь в чотирнадцятому році, там, ну, Краматорськ, наприклад, так, і їхала по дорозі, і я дивилася на ті заводи страшнющі, ще побудовані десь на початку минулого століття. Вони вже відпрацювали всі ресурси, які можна було. А ті власники тих червоні директори, їх експлуатували, експлуатували ще до сих пір. Те, що вже видало все, що тільки можна. Воно було таке страшне, ті заводи, сірі, брудні, поржавіли, ті труби такі страшні. Ну, бо їдеш, вийдеш навіть в ту Польщу, да, їдеш, дивишся, е, м, там якісь маленькі заводики, підприємства чи, чи великі, воно все горить, красиве, помальоване, охайна територія, якісь кущики посаджені, якась дорога проведена.
Угу.
Ну, любо глянути на те. А туди, я, я тоді ще в чотирнадцятому році заїхала, я думаю так, оце війна тут, напевно, і почалася, бо зруйнувати це неможливо, бо що, що робити, та? Це тільки ті хати в землю поросли.
Тому що там так людей ніхто не привчав до якоїсь культури, до естетики. Шахта. Я вам скажу, який то був рік, це десь був дві тисячі, може, дванадцятий рік. Мене попросили приїхати, здається, це був Красний Луч, приїхати в Красний Луч у вересні місяці, бо якась там шахта, не пам'ятаю яка, виконала річний план у вересні місяці по видобутку вугілля.
Угу. Угу.
І я туди приїхала там і привітати як політик, і пару слів <clears throat> сказати. Мій колега, народний депутат, мене туди запросив. Ви знаєте, я і плакати хотіла, і сміятися. Коли я бачила, виходять ті шахтарі, в них руки відмити вже неможливо. Вони чорні всі в тій сажі. Точно те саме можна собі уявити всередині, в тілі у них. І от вони виходять, їх позбирали в тому залі, вони виходять на сцену, їм вручають грамоту якусь і одну гвоздику до тої грамоти. Вони йдуть, сідають, вони, у них руки тремтіли, сльози були на очах. Від радості і щастя, що їх відмітили. Як мало треба було тим людям. Як треба було так присадити низько людей,
Угу.
от пружиною притиснути до тої шахти, щоб в них оце, щоб вони щастя відчували від грамоти і від квіточки. От, от вам, от вам і велика різниця. Тому е, там все буде відновлюватися, там немає вже нічого, це все треба буде е, розмінувати, е, заново будуть будуватися міста.
Заново все.
Є зараз дуже гарні програми, ці міста будуть смарт-міста, вже ніхто не буде будувати якісь ці хрущовки чи, чи сталінки, а будуть будуватися сучасне житло. Україна має потужний інтелект у плані ай ті-технологій. Це, я думаю, буде клондайк для цілого світу. І у нас кожен маленький кулібін. От ті діти ростуть, ну, моєму внукові е, скоро буде рік. Він бере телефон і він вже знаходить тік-ток. Ну, слухайте, ну, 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 бере телефон і він знаходить тік-ток.
<laughs>
Ну, це щось нереально. Ще, ще року немає. Тобто е, наші діти, вони вже зовсім інакші. Вони будуть жити в іншій системі координат. Е, їм буде цікаві інші теми. Але духовність стане основою. Тому що кожна людина буде хотіти, знаєте, що ми зараз... Ми раніше жили, якось рутинно, все робили. А зараз що нам треба? Нам дуже мало зараз треба, а в той же час дуже багато. Якоїсь душевності.
От ти хочеш, щоб хтось тобі сказав якесь добре слово, а хтось хоче, щоб ти його пожалів, а хтось просто обнятися. Ви знаєте, в мене на концерті просто люди підходять і просто ми обнімаємося. От є велика потреба, от тактильності є велика потреба, відчути себе рідними велика потреба. Це неймовірне щастя, це Божий, Божий такий, знаєте, блиск у наших серцях і в наших потребах. І це є унікальне, бо більше ніде в світі я такого не відчувала.